Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя і я була на блошиному ринку. Але дуже небагато речей, які мені сподобалися сьогодні на ринку. А купити я змогла, зовсім трошки. От, наприклад, ці дві нитки намистин, що я купила, які зроблені з скла. Це скло, називають котяче око, тому що має такий ефект. І хоч вони не є якоюсь там історичною, цікавою прикрасою, але я дуже люблю ці кольори. І тому вирішила їх купити. Навіть думаю, якось їх переробити, перенизати, треба щось подумати. Мають вони отаку застібку обидві. І хоч застібка не дуже розповсюджена, як на мій погляд, але оце кріплення, яке тут, воно, мені здається, сучасним. Тож, головне для мене це колір, <laughs> цей ефект, який тут є. І купила я це, щоб от зараз на літо до речей, які я вважаю, мені пасують саме от таких відтінків, зробити щось таке, як кажуть, веселеньке. І ось все ж таки вирішила я вам показати одну прикрасу, яку я купила вже, десь місяць тому на нашому ринку. І отак я вам скажу, що дісталася вона мені дуже дешево, за 2 євро. А сподобалась вона мені. Хоч коли я побачила, я відразу зрозуміла, що це не якась старовинна, вінтажна прикраса. Має, може, кілька років, але це вважається сучасними прикрасами. Це перше. По-друге, прикраса ця, хоч і виглядає як, <laughs> коштовність, я кажу, як тут сяють ці вставки, ці подібні до діамантів стрази сяють теж. Але все ж таки прикраса легка, отак я це відчувала відразу. До того ж, те, як виглядає зворотній бік, ось так, навіть не залишав ніяких ілюзій. Як бачите, тут отакі вставки, які Мають отакий вигляд. Тут отака, що має три кільця, тут підвіс і отака перлинка. Перлинка тут не одинока, тому що отут оця частина — це перлини. Ну і застібка, що сучасна-сучасна. Але, от щиро вам кажу, мені сподобалося. Тому що це колір, як я люблю. Тому що, не знаю, побачите ви це чи ні, але оці кабошони, а тут нібито грановані. Це пластик. Це люцит. Ну, я так вважаю, якщо, може, зараз є якась інша назва, але от за всіма ознаками це саме оце оргстекло або люцит. Оцей люцит отаких же відтінків, бо тут, бачите, є і синій, нібито блакитний, і навіть скажу вам, може, тут не дуже буде видно, але в житті навіть фіолетовий проглядає в оцих кабошонах. Це теж дуже цікаво. Мені дуже сподобалося. І цілком як зроблено сподобалося. На мій смак трошки отут занадто довга оця частина. Я б убрала от цей підвіс, залишивши щось отак, або навіть отак. Може, маленький отут от перлинку підвисила б, а тут залишила б отак. Ще, от, знаєте, так, роздумую, може це розкрити і переробити якось. Але цілком, от все як зроблено, мені сподобалося. Ну, сучасне, може, щось не зовсім дешеве. Але коли прийшла додому, подивилася в інтернеті і зрозуміла, ні, зовсім дешеве. Китайське. Пропонують зараз на різних сторінках продажу. Ви знаєте, ну, сказати, щоб я розстроїлася, це не те. Тому що от мені, от цілком мені сподобалося. Але я подумала, а чи варто то показувати в відео? Це не щось таке, що має історію, або походження, або, ну, якась сучасна, але витвір якогось майстра. Але той випадок, коли навіть можу сказати, китайці виробляють таке, що цілком зроблено зі смаком. Розумієте мене? І Бачите, місяць думала, вагалася, чи показувати вам, чи ні. Ну, от зараз я вирішила показати. Цікаво, от ваша думка. Купую різні прикраси на ринку, і сучасні теж, але, ну, мені здається, що вони не варті уваги, щоб їх показувати в відео. Чи варті? От напишіть мені свою думку з цього приводу. З того, що я сьогодні купила на блошиному ринку, оці 5 гудзиків. Ну, хто мене дивиться регулярно, знають, що це таке. Це японські гудзики. Час їх виготовлення середина ХХ сторіччя. Це ручна робота, кажу я про то, як тут було розписано в свій час. І, може, і не варто було б купувати, бо, бачите, тут є пошкодження. Ось так це виглядає. Вони зроблені з порцеляни, тут це добре видно на цьому сколі. І трошки пошкодження є ще отут. Ну, воно майже непомітне. А так, цілком вони в гарному стані. І, ну, я вже казала багато слів про цю фірму. І якщо це не якісь космічні ціни, я намагаюся їх купити. Я вважаю, що це був жіночий браслет, ну і розумію, що це було з золота зроблено. Я бачила такі золоті браслети і в інтернеті, і навіть в вітринах у нас є магазини, які продають старі, старі прикраси. І на вітринах лежать ці золоті браслети з цими богами щастя японськими. І я знаю, що це таке. І коли здавали нащадки золото на вагу, і ото виламали так, що цей був пошкоджений. Ну, що зробити? Все ж таки радію, що ще докупила собі <laughs> трошки цих гудзиків, бо щоб поповнити ще свою колекцію. І на фінал відео я залишила брошку, яка мені дуже сподобалася, коли я її побачила. Ну, кому б не сподобалася така краса. Стрази, які сяють дуже гарно. І от знаєте, хоч це біжутерія, але виконана так, що от залишається враження сумнівів, що це біжутерія. От здається, що це все ж таки прикраса коштовна. Бо стрази не такі вже великі, а це все стрази. Ви це бачите чи ні? Може, комусь здається, що це метал так відблискує. Ні, це все стрази невеличкі. А в центрі такий крупний. І от таке враження, що це справжні діаманти.
Кажу, тому що зроблено дизайн такий, як у справжніх прикрас коштовних. Отакий зворотній бік. І тут є маркування. Маркування В, Б, ну, латинські літери і Made in Italy. Ну, розумієте, якщо Made in Italy, то вже, ну, як знак якості був колись у радянські часи. Це спеціальний такий напис, який не те, що все, що виробляється в Італії, може отак себе маркувати. Ні, це повинні бути дуже якісні товари. Це, ну, є такий знак, який захищає держава. Це вже гарантія якості. Ну, а в даному випадку ВБ, оці літери, це означає Vogue Bijoux. Це назва фірми, яка працювала в Італії з 1950-х до 90-х років. Найбільша активність цієї фірми – це 1980-ті роки. Хоч я б сказала, що така брошка може бути модною в будь-який період. Тут немає таких явних відзнак часу. Погодьтеся. Це не перша прикраса в моїй колекції. І оці ці речі, які у мене є, на всі вони зроблені, ну, дуже таким тонко смаком, як, наприклад, отака брошка або така брошка. До речі, я її купила на нашому ринку, цю брошку, і у неї навіть отут можна побачити, я навіть не знімала, тому що, ну, сказати вам щиро, носити таку брошку важко, вона так важить. Це метал, досить такий нелегкий, непростий, це не алюміній. Отут емаль, отут стрази. Красиво виглядає дуже, але, як для мене, вона має виключно колекційну цінність. Оця брошка, ну, ні, вона така нормальна, її можна носити, хоч це все теж стрази. Ну і ця теж не дуже важка, ця занадто. І нагадую, не так давно такі кліпси я купила цієї фірми.
І у мене є от таке намисто. Ну, це такі, ну, настільки характерні для кінця 80-х років отакі намиста, що, ну, тут навіть ніякого сумніву немає, що це саме той час. Ця теж брошка велика. Ці кліпси, вони досить зручні і виглядають дуже добре. Так що така невеличка, але я вважаю, цінна колекція, тому що фірма ця вже не існує. Отаке доповнення до моєї колекції дуже-дуже гарне. Нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. Як завжди, питаю вас, чи вам сподобалося щось. Напишіть вашу думку про оце намисто сучасне китайське. Ну і, як завжди, дякую за увагу. З вами була Тетяна із Мадрида.